Акція високодохідного фонду SPYD стала першою акцією у моєму портфелі. Чому серед безлічі фондів я обрала саме цей? Дивіться у відео. Першим для інвестування я обрала високодохідний фонд SPYD, який наслідує 80 американських компаній найбільшої капіталізації із індексу S&P 500. Ці акції 80 компаній мають однакову вагу у портфелі, тобто вони однаково розподілені. Фонд чудово диверсифікує свій портфель за різними сегментами економіки: фінанси, охорона здоров'я, нафта, газ, споживчі товари, комунальні послуги тощо. Таким чином, жоден із цих сегментів не може суттєво повпливати на портфель. Фонд оцінює усіх дивідендних платників з індексу S&P 500 за певними критеріями: частота виплат дивідендів, розмір дивідендів, коли найнещодавніше було виплачено дивіденди тощо. І після цього аналізу керуюча компанія обирає саме найпривабливіші компанії для себе. 10 місяців тому моя ціна входу становила $39. На сьогоднішній день акція фонду коштує $41. Якщо ви перевірите історію виплат дивідендів, то ви побачите, що фонд дуже вправно і регулярно виплачує дивіденди. А це означає, що він надійний. Як же я дізналась про фонд і чому саме його я обрала? Сказавши своєму фінансовому консультанту про те, що я б хотіла мати компанії з індексу S&P 500, мати змогу отримувати дивіденди та реінвестувати їх, я отримала від свого фінансового радника перелік із фонду і назви певних акцій. Фінансовий консультант рекомендував вкластись мені саме у фонд SPYD, тому що його дохідність втричі більша за дохідність звичайного, усім відомого з фонду SPY. Фонд SPY користується найбільшим попитом. Близько 90 мільйонів акцій щоденно торгується на фондовому ринку, а це за 6,5 годин. У даний час фонд SPY займає перше місце в світі серед аналогічних фондів, які наслідують індекс S&P 500 за обсягом торгів його акціями. Що ж таке дивідендна дохідність, запитаєте ви? Дивідендна дохідність або ще прибутковість – це відношення величини суми усіх дивідендних виплат протягом року до ціни акції. Давайте, наприклад, самостійно розрахуємо річну дивідендну дохідність фонду SPYD.
за останній рік. На екрані представлені історичні дані з сумою виплачених дивідендів та датою виплат. Бачимо, що за останній рік виплачено $1,57. Поточна ціна фонду на серпень 2022 року становить $41. Таким чином, за формулою ми рахуємо дивідендну дохідність. $1,57 ділимо на поточну ринкову ціну акції $41 і множимо на 100% і отримуємо 3,84%. Саме таку дивідендну дохідність має фонд SPYD. У той час, як середня дохідність фонду SPY за останній рік, а рахувала я її за такою ж самою схемою, становить 1,47%. Тобто дійсно фонд SPYD майже втричі перевищує показник фонду SPY за дивідендною дохідністю. Дивідендну прибутковість можна розрахувати самостійно. Проте, якщо у вас немає такого бажання, то її можна подивитись у звичайних надійних відкритих джерелах, таких як, наприклад, TradingView, Yahoo Finance тощо. На момент купівлі акції фонду я просто довірилась своєму консультанту. Я не проводила ніяких розрахунків, не аналізувала фонди, просто придбала акцію даного фонду. Зараз я вже розумію, що таке дивідендна прибутковість, як її розраховувати, про що вона говорить та як обрати інструмент, який підходить саме під цілі мого інвестиційного портфелю. Загалом раніше до 90-х років дивідендна дохідність була дуже популярним показником серед інвесторів. Висока дивідендна прибутковість говорила про те, що акція недооцінена, а низька прибуткова дохідність, навпаки, свідчила про те, що акція переоцінена. Під час економічного та біржового буму 90-х років сам показник дещо втратив свою вагу та популярність серед інвесторів, які надавали велике значення росту ціни як джерелу доходу. Середня дивідендна прибутковість акцій S&P 500 складала майже 7% і впала вона до 1,5%. Протягом ще декількох років дивідендна прибутковість все ще залишалася вагомим показником для інвесторів, але згодом вже з 2000-х років, навіть попри це, бум на фондовому ринку продовжувався ще протягом 2 років. І вже з 2000-х років дивідендна дохідність знову набула своєї популярності і стала вагомим показником при прийнятті інвестиційних рішень. Починала я інвестувати обережно.
Тобто я купувала одну або декілька акцій однієї компанії для того, щоб купити якомога більше акцій різних компаній або фондів і таким чином диверсифікувати свої ризики. Якими ж стали мої наступні акції? Окрім акцій фонду, як я вже сказала, фінансовий консультант порекомендував мені придбати ще декілька акцій. Усі вони є дивідендними аристократами. Деякі з них виплачують дивіденди 25-30 років і збільшують розмір дивідендів протягом 9-12 років. Я купила їх усі з часом і отримую від них дивіденди. Однак наразі одна з акцій показує мінус $10, друга так само мінус 10, хоча купувала я їх приблизно за 50-60 доларів. І третя акція була найдорожчою, вона коштувала $217. І зараз вона показує плюс $30. Ще не минуло і року, тому зарано говорити про якісь доходи або витрати. Звісно, я планую зафіксувати неабияку дохідність з часом за всіма цими акціями. Кому підійде інвестування в фонд? Інвесторам-початківцям, які поки не мають впевненості, на яку акцію зробити ставку. А фонд якраз дозволяє купити весь спектр, різний спектр секторів економіки. Приватним інвесторам більшість інвестиційних гуру радять купувати фонди, тому що, як, наприклад, Джон Богл вважає, що приватним інвесторам взагалі не варто купувати окремі акції, тому що витрачається дуже багато часу на їх аналіз, на їх купівлю, потім на стеження за ними. У той час, як інвестуючи у фонди, що наслідують S&P 500, можна отримати середню дохідність. А от вишукуючи компанії, які приносять більший прибуток, можна витратити багато часу, ризикнути, купивши акції, які можуть знижуватись у ціні, коли увесь ринок росте. Які ще переваги вкладення у фонд? Відносно низький поріг входу. Тобто, якщо у вас невеликий бюджет, то фонд – це ідеальний варіант вкластися у різні компанії. Наприклад, сотні або десятків доларів буде достатньо для того, щоб купити акцію фонду. Висока ліквідність, простота торгівлі, відсутність потреби самостійно аналізувати акції, та діяльність компанії. Інвестуючи у фонд, не варто розраховувати на приголомшливу дохідність, але й можливі збитки будуть меншими за рахунок диверсифікації портфелю. Відомий інвестор, мільярдер Уоррен Баффет зазначає, що 90% коштів, які він залишить своїй дружині, будуть саме вкладені у фонди на основі S&P 500. Ставте вподобання, залишайте коментарі, підписуйтесь, якщо ще досі не зробили цього. І побачимось незабаром!